Раніше це місце було наповнене дитячим сміхом і творчістю. Тепер замість веселих атракціонів сумні картини, ніби з фільму жахів. Порожні ятки, де колись продавали їжу й напої. Фонтан поріс травою, а сходи частково зруйнувалися. Чернігівський міський парк культури та відпочинку був улюбленим місцем дозвілля для більшості містян. Сюди приїжджали з області, аби весело провести час з дітьми. Теплі спогади про це місце відклалися в пам'яті багатьох, як про одні з кращих періодів дитинства.
Паровозик, то мега, мега круто. Е, веселі горки ось ці, солодка вата обов'язково, гойдалки оці лодочки. Ну, м, мабуть, катались на всьому.
Ну, с детьми ходили, а сейчас что? Внуки за границей, не с кем ходить.
Приходили частенько, і найбільше запам'яталось, як ми з татом катались на оці човники. І, і здається, «Орбіта» вона називалась.
У мене там донька гуляла з діточками, все, вона зараз уїхала, теж вспоминаю все, як воно було. Ну, будемо чекати, коли перемога наступить, щоб знову там дітки відпочивали на качелях.
Дуже часто, особливо на літніх канікулах, ми туди любили ходити з сім'єю. Але ну, зараз би хотіла, щоб якийсь був хоча б міні-парк розваг для дітей, для спогадів. Але ну, насправді зараз такі часи, що, знаєте, мабуть, хай це залишиться на потім.
Почувала, звичайно. Всі каруселі, «Орбіта» улюблена була. Зараз дуже шкода, що не працює нічого.
Приходили кожен день, по два рази на день.
Раніше, як росли діти, онуки, каруселі, розваги все різні, часто бували.
Востаннє атракціони в Чернігівському центральному парку культури та відпочинку працювали ще до початку повномасштабного вторгнення. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через війну комунальне підприємство призупинило свою роботу.
Дуже шкода, що зараз все воно не функціонує, все таке занедбане, закинуте. Шкода, що ніхто не займається. Такі теплі спогади проходимо завжди. Ой, а пам'ятаєш, ми отут колись, ой, так. Було класно. Сподіваюся, що якось, якось здвинеться все це з мертвої точки, якось все-таки повернуть нам горсад, якось він оживе заново.
На нашу думку, що треба відновити його. Там і рибку ловили, і на цьому, на ці дорожки, і на паровозиках каталися, і на колесі скрізь.
Ну, там дуже-дуже такий стан, прям е, плачевний. Я б, мабуть, якось би навіть їх, ну, поприбирала, тому що туди як заходиш, то там е, все це залізяче, воно все ржаве, воно все в такому стані е, досить поганому. Тому, ну, а там Уже хай як буде. Я думаю, що е, як закінчиться війна, е, знайдеться, можливо, якийсь мінімальний бюджет на цю зону і, можливо, його відновлять. І ми коли своїм дітям будемо розказувати, що а ми ось сюди ходили з татом, там, або ми сюди ходили з бабусею.
Наразі всі атракціони парку не працюють, оскільки на його території відсутні захисні споруди цивільного захисту. Значних пошкоджень територія парку зазнала під час активної фази бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Тоді була пошкоджена адміністративна будівля парку та літній театр. У відповіді на наш інформаційний запит представники Чернігівської міської ради зазначили, що відновлення роботи цього комунального підприємства можливе за умови будівництва захисних споруд, а також проведення капітального ремонту атракціонів. Проте на сьогодні вартість цих витрат не розраховували. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року штатним розписом комунального підприємства передбачено дев'ять штатних посад, які отримують мінімальну заробітну плату. За минулий дві тисячі двадцять четвертий рік підприємству з міського бюджету було виділено майже дев'ятсот тисяч гривень. Із них вісімсот чотири тисячі на заробітну плату, приблизно сорок тисяч гривень на оплату електроенергії та орієнтовно п'ятдесят п'ять тисяч гривень земельний податок.